В селі Верхні Гаї сталася надзвичайна подія. З'їхалися представники поліції та служби надзвичайних ситуацій. Але давайте все по порядку. В четвер, двадцять першого квітня цього року, ми знімали відео про лісові дороги, і під час зйомки ми чуть не наступили на німецький снаряд Другої світової війни. Що ж, дивіться, як все це було.
Дуб упав. Верховна Рада припинила рубати. От дивіться. Маємо снаряд. Та то тут треба. Бля. Та то хоч. Правда? Чекай, кого то мені ем че ес, то треба дзвонити до цього зараз.
Ми повідомили про небезпечну знахідку і треба віддати належне, служба цивільного захисту Д С Н С відреагувала миттєво.
Покажіть, де він. Зараз, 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 десь він, я його тут бачу. А вон.
Ясно. Відійдіть, будь ласка, на безпечну відстань.
За дерево сховати.
Значить, це сто двадцятип'ятиміліметровий е, снаряд часів Великої війни. От, він є в, справ... е, в бойовому стані. Зараз е, дочекаємося представників, представників е, Національної поліції. Будемо очіплювати місце події. двадцять першого квітня дві тисячі шістнадцятого року на території Гаївського лісництва було виявлено вибухонебезпечний предмет, який знаходився чотириста п'ятдесят метрів до проїжджої частини і шістсот метрів до житлових будинків в селі Верхні Гаї. Даний вибухонебезпечний предмет виявився бойовим снарядом сто двадцять п'ять міліметрів часів Другої світової війни. Даний предмет є в бойовому стані, він є вибухонебезпечним і може здетонувати. Тому е, силами Державної надзвичайної ситуації було проведено ідентифікацію і повідомлено в піротехнічну службу для подальшого його розмінування та знешкодження.
Досить швидко на місце події прибули представники Дрогобицького відділення Національної поліції.
Давай золото.
Знайдено артилерійський снаряд сто двадцять п'ять міліметрів Другої світової війни.
Ага.
Він, він є в бойовому стані, він може здетонувати там. Ну, тобто він є бойовий. Вже повідомлено піротехнічну групу, все, але вони зараз по заявках. От, вони прийняли заявку і будуть його знешкоджувати, там, забирати звідси, транспортувати і так далі. Тобто, що від вас потрібно, то потрібно тут забезпечити охорону. Згідно всіх нормативних актів, що ви відповідаєте за охорону. Ми вам передаємо зараз, згідно акту, от, під розпис.
Би може зараз, може зараз би це ще повідомити голову сільської ради, хай е,
Звичайно, так, щоб він взяв,
Голову сільської ради, само собою.
людей, людей зараз.
щоб він взяв на контроль обов'язково, так.
Не шкодили в ліс люди просто, щоб в ліс не ходили.
Він, по-перше, людям оголосив зараз по можливості, щоб е,
Ну і ви, як
Я з...
по цих краях.
представ-, як представник лісництва, що вам так само треба, так.
Ні, ні, зараз підійде майстер лісу, який відповідає за цю ділянку лісу. Він зараз буде, вон, він
Ну.
Щоб він так само моніторив ту ситуацію, щоб нікого не підпускав і так далі.
має на підході. Так, так. Та то і він. Шість років тому, тут у нас є лісові культури шестирічної давності, то ми, коли садили лісові культури, трактор орав плугом борозни під дуба, то цей, то також ми виявили снаряд, і, але підривали його там на ліс шість років тому.
Під час проведення очіплення небезпечної знахідки працівниками Національної поліції було виявлено ще три снаряди.
Так що тут в лісі може бути багато ще чого, не, такого небезпечних предметів.
Ми виїхали на охорону громадського порядку, а саме для забезпечення охорони вибуху небезпечного снаряду, після чого ми вирішили оглянути прилеглу територію і нами було виявлено ще три снаряди.
Також на місце знахідки прибули відповідальні представники влади.
Ехо Другої світової війни по сьогоднішній день відкликається з такими знахідками, як знайдено на території Верхньогаївської сільської ради, знайдено чотири снаряди. І наскільки я знаю, наскільки мені відомо, ті снаряди постійно знаходяться. На території Дрогобицького району це вже така третя знахідка з снарядом. Знаходиться і попри дорогу, і в лісах. Тому в мене прохання до мешканців. Скоро і почнеться сезон грибів, почнеться сезон відпочинковий, люди будуть йти в ліс. Обережно, будьте обережні, не розпалюйте вогнища в лісі. Бо це може призвести до всяких небажаних ситуацій, не, не дай Боже цього допустити.
На даний час ми знаходимося на території Верхньогаївської сільської ради в масиві Липина, де було виявлено артилерійські снаряди, які є досить небезпечними, особливо для мешканців навколишніх сіл, а також міста Дрогобича та Стрия, які часто відвідують дані лісові масиви в пошуках за грибами. Тому є до вас прохання, особливо в даний період часу, бути обережними і При будь-яких виявленнях чи знахідках небезпечних предметів повідомляти органи місцевої влади та органи Ем Че Ес.
Представники Національної поліції круглодобово охороняли місце виявлення вибухонебезпечних предметів до приїзду піротехнічної служби Де Ес Ен Ес. Піротехніки обслідували місце виявлення боєприпасів та прилеглої території і, на щастя, небезпечних предметів більше не знайшлося. Снаряди були погружені в спецтехніку та вивезені на спецполігон. Там і були знешкоджені знайдені боєприпаси часів Другої світової війни, а що вони були небезпечні, ми зараз пересвідчимось самі.
Тут питання, ну, Оце наш снаряд. Бачите, що зробив? А вкопались ми буквально чуть-чуть.
Ось такі вирви завглибшки більше півтора метра і завширшки більше трьох метрів зробили наші знахідки.
Дані вибухонебезпечні предмети, які були виявлені в лісовому масиві поблизу е, села Верхні Гаї, були знищені на підривному майданчику. Е, Небезпека, яку являли собою дані вибухонебезпечні предмети, е, значить, вибух при спрацюванні даного предмету артилерійського снаряду міг причинити до розлету осколків на відстань чотириста метрів. Це могло привести до травмування е, людей, нещасних випадків. Перебуваючи в лісових масивах, на галявинах, під час відпочинку не забудьте потратити свій вільний час, не забудьте оглянути територію, на якій збираєтесь відпочивати. Дані вибухонебезпечні предмети можуть лежати як на поверхні, так і якимись частинами виступати із землі. Повідомляйте, і безкоштовні телефони – це сто два міліція і сто один – це Державна служба надзвичайних ситуацій. Будуть задіяні фахівці, дані вибухонебезпечні предмети будуть виявлені та знищені в спеціально відведених місцях.